На Волині до шести місяців тюрми засудили чоловіка, який не прийшов до Т Ц К. Причому у чоловіка є проблеми зі здоров'ям, також у нього є двоє неповнолітніх дітей і жінка була після операції. Саме через це він і не зміг з'явитися до Т Ц К. Але прокурорам було абсолютно плювати на всі проблеми цього чоловіка, і вони просили від суду посадити чоловіка на три роки і три місяці. Причому у звинуваченні прокурори так наголошували на тому, що чоловік дуже страшно порушив закон і що його треба обов'язково покарати по максимуму, для того, щоб іншим показати, що так робити не можна. А тепер послухайте уважно, чому цей чоловік не прийшов до Т Ц К, і в принципі подивіться на цю людину.
Володимир Шуляк має п'ятеро дітей, двоє з них неповнолітні. Військово-лікарська комісія визнала чоловіка придатним воювати. Втім, до пункту збору він не приїхав і розказує, чому.
Жінка в лікарні була, операцію зробили, діти саме не міг оставити ніяк. Так само вона по догляду по сусідці, не міг оставити, ну не явився тим, що не міг ніяк. Жі... Мати, ну, жінчина, теж слаба, теж мушу навідатись на другу вулицю. Не міг я оставити дітей і жінку слабу. Я по здоров'ю не проходжу. І зараз ще <clears throat> вживаю таблетки.
Повний сюжет новин можете подивитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Тобто оця людина страшний ухилянт, і його треба посадити на три роки, а оті бугаї в Т Ц К, які викрадають людей на вулицях, які вбивають людей прямо в Т Ц К, оті виродки депутати в Верховній Раді, які розкрадають мільярди грошей, вони закон не порушують, ніхто нікого не звинувачує, ніхто нікого не судить і ніхто нікого не карає. Ну, як бачите, друзі, українська влада продовжує залякувати українців і робити все для того, щоб українці навіть не думали піднімати голову та захищати своє законне право на життя і свободу.